Продовжуємо, да, дід? Ой, ось потолок уже. Дійшло діло до потолка трошки. Буде він нижчий. А так то вже трошки пошпакльовано. Перший раз поглажили стіни. О, вікно тут високо. Так що сюди заглянути не можна буде. Це і так хорошо. Але ж воно ще закриється. Ох, дід, щось немає ніякого настроєння. Та є якесь настроєння?
Нема.
Нема. Нема настрою, от нема. Вже і цей лапші нам навішали, і дожимають уже так, що прямо вже не знаєш, що робити. Мені знаєш, що хочеться? Закинуть оцей інтернет так далеко, щоб його ніколи, щоб жити свободно, хоч ще трошки свободно пожити, бо чувствую, що скоро нас скоро, скоро нам капець буде якийсь, ще й великий пшик.
Що таке як ти?
Із цією лапшою, з оцими оцими новостями. Ой, не знаю, я їх не доживу, мабуть. Оцю с- желаємо вам побєди. Боже, до тієї побєди.
То ти лізеш у той інтернет. Він тобі нужен.
Ну, а як без цього інтернету? От, е,
Живи собі та й живи, не знаю.
ну як жить, як вже капець надвигається, я не можу жити так, я вже не можу. Не знаю, що воно буде і як ці люди якось живуть, дивлюся. Чи вони новостей не дивляться, чи вони не дивляться, Боже.
А не дивляться такі, як, такі, як ти, воно баба Люська, вона дивиться, воно їй дуже. Вона телевізор включить, то що скажуть, те й воно і знає.
О, а що ж вони кажуть? Вони щось скажуть людське? Ніхто ж нам людського ще нічого не сказав. Нічого не сказав. Як сам не знаєш десь із достовірних істочників, то так не ти нічого й не знатимеш ніколи. І від чого, з якого кінця прийде все.
Женеш тут пургу.
А я вже не можу. Щось так важко, що ну, не знаю, що те воно так. Ні, ну да, щось так кинуть, бо вони на місці не стоять. Ти такі фашисти страшні, що вони на місці не стоять. Вони щось видумують і видумують, вони щось зроблять. Їх ніхто не успокоїть, я бачу. Ніхто.
Я знаю, що мені сральника треба зробити.
Да.
І щоб було де помитися, а остальне мене не.
Ну, якщо.
Я знаю, що мені ніхто нічого не зробить і не дасть, як мене є.
Ну да, та ніхто й не дасть, що хай тільки похолодає, що тут буде робитися вообще взагалі. Я не знаю, зараз ціни такі, що а тільки подорожає, все, не, ось, похолодає, да. Стане холодно, і бензин піде зразу.
Який бензин? Бензин нам не грозить.
Бо будуть відключати світ, нам вже не зробили нічого. Нам світ не одремонтували в країні. Так що з холодами приход буде страшніше, як ту зиму.
Зато плитку стелять і дороги ремонтують.
Ой, гора нам гора з тими дорогами.
Гри... Гроші треба ж босякам заробляти.
Та вони де вони ті гроші подівали? Що воно робиться? Той газ і нафта шурує з Росії, ті такі мільярди заробляють. Ох.
Не гавкай такого, хорош.
Ой, це все з інтернету. Я все чую з інтернету, да. Таке можна казати, бо воно все в інтернеті. І на кожному шагу я на нього спотикаюся. І та лапша мене з вух спадає, спадає, що нам вішали, і спадає. Так що от цього ніде ніхто не дінеться. Балакай, не балакай, якби мовчать, то мовчки всі піде.
Мало навішали тобі.
Мало навішали, да. Ну я вже не видержую от цього всього. Не знаю, я вже нічого не хочу. Щось мені так плохо, що я нічого не хочу. Та тут у тебе щось трохи видно, трохи не видно. Лампочка світиться, трохи не дотягнув. Шпаклівки трошки не хватило, ну вже приніс. Ой, стінка буде зашпакльована. А, дід, дід собі роботу шукає, то мовчки собі робить, робить. Каже, я все знаю, я все знаю. І ото собі мовчки, мовчечки, ото пішов, приніс. А я не можу, я переживаю, що нам, з нами буде далі. Ну нічого хорошого не буде. І до тієї перемоги нам, Боже ти мій милостивий, стільки ще ж буде трупів, стільки буде, Боже, Боже, який ужас. За що й прошу. Ой, Вова, вже перевіз кирпич уже тачкою. А серпень бродить у нас по городах. Бродить, бродить. Перцю хтось настільки начіплялося там. О, як ми будемо жити, як ми будемо виживати із цих городів. Як нам совітують, запасайтеся, правильно совітують, запасайтеся. Хіба ж можна так запастися всіми ж? Ну, зима буде ще тяжка, тяжка.
Ті гниди не перестануть бомбити будуть нас. Боже, Боже, як же ж вони там окупірувалися. тридцять-сорок кілометрів в них оборона. І міни, і що хочеш, як же ж той може контрасту? Та не можна ж так їх. Ой, года, люди, чого ж нам не дають ті самольоти? Чого ж їх не розбомбить? Чого ж вони там окопуються? Що ж вони там роблять? Вони вже такі гадості понаробляли. Вони ніколи не успокояться, поки силу не почувствують. Ніколи. За що ті люди гибнуть? Не було б стільки й смертей, якби власті думали з самого початку. Вони знали, вони знали, що війна готовиться. Дали можливість виїхати сім'ям самих багатих, дали виїхати артистам, усі повиїжджали, тільки людям нічого не сказали. І були вже готові усе здати, здати нас, здати. Але благодаря оцим людям, оцим військовим, якось могли до цього времени здержувати ще їх. Благодаря оцим, що погибли, благодаря їм. На їхній крові все вдержалося, но не за нашу владу. Наша влада ще нічого не зробила і не робить того, що надо. Де воно все дівається, де вони ті гроші всі діваються, що дають, що нема ніде нічого. Ой, дожимають і останніх цих пенсіонерів нещасних. Що ж тут останеться? Що скоро у цій країні останеться? Пустиню роблять, Боже, Боже. І ще й лякають, що бережіться зими, бо буде вам капут. Чого? Чого, як вони зробили за це время фашисти наші, от, от його з тієї сторони, таку оборону страшну, міцну, що не можна її проломити. Чого наші, як знали, що війна надвигається, чому ніде не мінірували нічого і не питалися захищатися зразу, чекали, поки ми до Києва дойдуть. Що то було? Не знаю, що то було, ну весь інтернет гуде, гуде, куди не кинешся. Скрізь таке читаєш, жахи такі читаєш. О, Господі, люди, люди. Та хочеться закинути цей інтернет далеко-далеко. Але от дійсності ніде не дінешся. Ніде не сховаєшся від правди.
Дуже важко нам зараз, особливо в тих боях, де багато жертв. І могло б їх набагато бути менше, якби було ще зразу подумати про це. Якби було кому подумати про це. Ой, не знаю, вже декілька днів в такому цьому ходю, я вже нічого не хочу. Як його забути, як його здихатися, оцих думок, оцих усіх, що да, вже стільки років війна це йде. З двадцять другого ось вона вже стільки йде. Дивлюся канал Очаков Т В. Ну, там про все можна взнати. Про все. І про життя цих кацапів нещасних, і як вони захвачували, коли, в який день. Про цю війну, про це все. Там усе можна взнати, да, багато чого. Можна багато і не дивитися. Хватає цього каналу подивитися там три-чотири відео в день. Багато чого я взнала. Ох, ну буває, як залізеш далі, як надивишся другого. Ой-ой-ой, до нас цього не доносять. Ну, люди знають, за ким правда. От так-то. Довго ми будемо ждати перемоги. І нас же світ принуждає до переговорів. Які переговори? З ким? Щоб вони ще більше сили набралися, вони ж не оставлять. Ні, ні, ніхто нікого не оставить. Будуть шматувати, так вишматають, що я не знаю. А куди дінешся? Нікуди не дінешся. Куди ж ти дінешся? Нікуди. Отак і живемо. Отак ми живемо. Так. Хотілося б кращого. Ну, знаєш, що навряд ли що буде. Нема чому радуватися. Ну так.